Усім вітання! Державність тримається не лише на законах чи інституціях, а передусім на людях, які щодня працюють для нашої країни. Наше військо працює і захищає існування держави на фронті. Ми маємо забезпечувати безперебійну роботу державних інституцій навіть в найскладніші часи. Це про нашу особливу українську рису, нашу стійкість. Сьогодні ми зібралися на Рішельє форум, аби сформувати бачення, як зробити державну службу сучасною, ефективною і здатною відповідати на виклики часу. Від того, наскільки професійною та ефективною буде публічна служба, залежить довіра суспільства, швидкість і якість підтримки наших людей у всіх громадах. Тема цьогорічного форуму – це права людини. В умовах війни саме захист громадян, їхніх прав і свобод стає особливим викликом для держави. Вірю, що цей форум стане майданчиком для ідей і рішень, які допоможуть долати цей виклик, посилять нашу управлінську спроможність. Дякую вам за вашу щоденну роботу. Бажаю наснаги надалі. Маємо працювати так, щоб кожен громадянин і громадянка відчували підтримку і гордість за свою країну. Бажаю плідної роботи. Слава Україні!